Так, от щепа. 75. Виключу. О, закидано, блядь. Повний верх, блядь. Фу. Не перекрито ту заслонку, треба було перекрити. Не було б диму. І тут 67, 8. Почти 70. Тут якось всередині більше. Чи то може такі термометри, це ж теж як варіант. І тут у нас що? О, 65, на 5 менше. Чітко. Все працює. Так, отак горить в мене щепа. Сира така, го. Бачите. Туди зараз його викидаю. І горить, і сухенько, нічого не пливе, блін. Взагалі супер. Щепа — це бомба.